Вас вітає Перфект Моторс. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим сервісним центром, який знаходиться у місті Дніпро на Запорізькому шосе п'ятдесят дев'ять. Наш сервісний центр має велику кількість надсучасних підйомників, що дозволяє нам одночасно обслуговувати багато автомобілів. А також наш сервісний центр оснащений незамінними помічниками для наших майстрів, таких як стенд для регулювання світла фар, спеціальне обладнання для проведення комп'ютерної діагностики автомобілів, станція для перевірки та заправки систем кондиціювання, сучасний три де-стенд для регулювання розвалу та сходження колес автомобіля, стенд для перевірки працездатності амортизаторів та гальмівної системи автомобіля. Не знаєте, де зберігати вашу гуму? Залишіть її в нашому спеціалізованому готелі. Перфект Моторс надає повний спектр послуг з шиномонтажу. А поки ви насолоджуєтесь ароматною кавою, ми помиємо ваше авто.